Вітаю вас, козероги! Молодик 4 серпня у вашому восьмому секторі гороскопа. Він приносить туди енергію зародження стосунків, фінансових перспектив, також взаємодії з вашим партнером на засадах об'єднання, наприклад, ваших гаманців або ваших спільних ресурсів для досягнення якоїсь нової цікавої мети у вашому житті, взаємодії із інстанціями, які підтримують вас фінансово, а також можливості показати себе в заробітках вашого партнера, наприклад, в можливостях і перспективах стосовно вашої другої половинки. Звертаємо увагу, козероги, що максимальний пік, апогей цієї енергії припадає на середину лютого 2025-го. Тож запасаємося терпінням і повземо, ідемо, біжимо до наступної вершини. А також, козерожки, 2 дні до, 2 дні після – це дні Гекати. Разом із розворотом Меркурія у ретроград 5 числа це така зупинка своєрідна на тій конкретиці, до якої ви готові вдаватися заради проявлення себе по-новому, заради вибудовування нового свого я, нової фінансової стабільності, вкладання у таке життя, яке залежить багато в чому від оплати вашої праці, від доходів, від соціальної підтримки держави, гарантій, можливо, це кредитування, страхування, субсидія, підтримка з боку інших людей. Так ось, більше інформації стосовно ретроградного Меркурія і серпня місяця у моїх окремих відео. У підказці в відео буде посилання, а також нижче в описі. Тож, козерожки, звертаємо увагу, що по такій сонячній виразній енергії ми максимально направляємо зараз фокус нашої уваги на можливість підтримки нашого партнера, на роботу із його, її статками. Також можливість звертатися по допомогу, наприклад, брати кредит на власні цікаві проекти, готувати документи, наприклад, до того, щоб взаємодіяти з якимись органами, структурами, певними організаціями, які будуть фінансувати наше майбутнє надалі, наш якийсь певний творчий проєкт. Акцент на творчості колосальний, тому рекомендую, зверніть увагу. Також, козероги, з'єднання Венери і ретро Меркурія, що відбувається 7 числа у вашому 9 секторі гороскопа, дає дуже такий великий кредит довіри і співпраці з вашим партнером, зокрема, а також з інстанціями державними стосовно еміграції, пошуку роботи за кордоном, наприклад, подання документів на якийсь вид допомоги десь далеко, також взаємодія із представниками різних гілок влади і з закордонними організаціями, міжнародне співробітництво, люди, які мають професію масштабну і такого роду впливову на вирішення ваших питань, що своїм висновком, Заключенням, своїм певним прийнятим рішенням і підписом можуть дійсно впливати на врегулювання вашої фінансової сфери, видання вам тих чи інших дозволів і кредитів, погодження документів в тому числі, також стосунки із партнером. А зараз така прискіплива увага до того, наскільки ви відчуваєте щастя і порозуміння з вашою другою половинкою, наскільки ваше майбутнє спільне, наскільки ви щиро готові ділитися один з одним вашими фінансами, і наскільки ви, козерожки, готові підтримати вашу другу половинку. Чи дійсно щастя для вас не тільки у власному гаманці, власній стабільності і власних якихось фінансових вигодах, а й це й сімейні цінності і такі ситуації, коли ви розумієте, що сила в тому числі і в підтримці партнера, і у важливих проєктах, які стосуються вас обох. Також звертаю увагу, козерожки, що секстиль до Юпітера, який наразі у вашому шостому секторі гороскопа, дозволяє тут завершити важливі питання, пов'язані із вашою роботою, із звичками, залежностями, людьми, які були у минулому, можливо, відкинути якісь певні перспективи, які таковими не є і які тільки вашу індивідуальність ніби затьмарюють, показати себе з нової сторони стосовно ваших близьких, стосовно нових людей у вашому житті, розібратися із станом вашого здоров'я, поставити певні такі залежні крапки, в тому числі боргові зобов'язання, наприклад, вони також можуть при докладанні зусиль просто у вашому житті мінімізуватися докорінно. Також звертаємо увагу, що це можливість закріпитися на якомусь робочому місці, сформувати своє власне щастя за покликанням, реалізація за вашим власним розумінням індивідуальності і перспективи, і розвитку. Дякую вам, козерожки! Нехай вам щастить і до зустрічі в наступних відео.